Друзі, не вистачає на Карт'є. Будь ласочка, купіть машину татка.
Батя, я стараюсь.
BMW 530e, плагін гібрид, 2018 рік. Розхід такого автомобіля 5 літрів на 100 км. Ця красуня в ідеальному стані, жодного фарбованого елемента. До речі, ця машина приносить гроші. Преміальна шкіра, дерево, електропривід із пам'яттю. Позаду дуже багато місця. Ти не уявляєш, які тут були вечірки на татовій машині із подругами. Хочеш, скину? Чесно, шкода з нею прощатися, але Карт'є сам себе не купить.
Поможіть доларом.